Ми всі вболівали. Тут весь павільйон вболівав за тебе, і ти у голосі.
Клас. Дякую.
Ну, повернулись.
Повернулися, повернулися, два крісла, повернулись.
Повернулися. Повернулись. Так.
Святослав і Оля Полякова. І знаєш, ми тут ставили ставки, бо маємо таку можливість бачити все на цьому прекрасному екранчику, що ти така учасниця команди Святослава Вакарчука.
Так. Да.
Але вже потім ми додивилися на головний убір і зрозуміли, що насправді одразу був поклик до Олі Полякової.
Ні. Ну ні, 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 давай так.
Так. А тепер розповідай, чому Оля Полякова?
Е, Оля Полякова, тому що мені хочеться нести народну пісню, але не типовими засобами. Мені здається, що з Святославом я буду робити те, що я роблю завжди. Він геній, він прекрасний.
Ага.
Ну, тобто я ним надихаюсь, я його фанатка, це він, він неймовірний. Але хотілося зробити щось, е, голос – це виклик. І я хочу поставити собі ще один виклик – працювати з людиною, з якою я навряд чи б могла працювати за інших умов.
До цього моменту ти працювала з учасниками «Голосу країни».
Так.
Тепер з тобою будуть працювати.
І не тільки голосом.
І не, не тільки.
І не тільки «Голосу».
І не тільки з учасниками. <laughs>
Так, так. І не тільки з учасниками, і з тренерами, і з ким тільки ти не працювала.
Так. Так.
От як зараз буде робота між вами?
А, ну, дивіться, зараз я тут не працюю.
Ага.
Е, я працювала раніше.
Угу.
Я одягаю час від часу артистів, е, тих же учасників або тренерів. А, я створюю костюми для різних шоу, фільмів і тому подібне. Зараз я прийшла спробувати себе в якості учасниці, і це зовсім інше відчуття. Е, До того, як я сюди прийшла, мені здавалося, що я не буду боятись, бо я тут ніби як вдома, ми звикли бути в павільйоні, і тут всі свої, має бути суперкомфортно. Але коли я дивлюсь на інших учасників, мені здається, що я боялась більше, ніж вони. А, так як дуже страшно виступати перед своїми, це ніби в тебе така подвійна ставка, ти маєш е, і свої виправдати бажання, і чужі очікування теж не, не розчарувати.
Але тобі це вдалося, і тренери повернулись до тебе. Ти теж їх одягала до цього?
А, так, ми мали досвід співпраці з Святославом, тому так.
Так. Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися будь-який момент, коли захочу. Навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Але добре, ми знаємо дру- іншу інформацію стосовно твоєї творчості.
В тебе налічується понад дві тисячі пісень стародавніх, народних, українських. І ти їх не просто пишеш, ти їдеш на Полісся і там їх збираєш бабусі і дідусів.
Н- Не лише на Полісся. Загалом ми робимо експедиції.
Розповідай.
Я коли збираю одяг, так як я працюю з одягом, я не можу позбавити себе задоволення записати одну-дві пісні, скільки ми маємо часу. Я завжди хочу знайти щось нове, чого раніше ніхто не записував. Це така особлива насолода, коли ти знаходиш нову, ніким не чуту пісню до цього. Це дуже класно. Мабуть, їх більше, ніж дві тисячі, важко їх порахувати, так як народних пісень безліч, і, мабуть, неможливо навіть записати всі.
Тому
Чи буде збірник цих пісень? Я тобі пропоную занотовувати ноти, слова, і нехай це десь виходить в люди.
Ну, звісно, дві тисячі.
Люди мають це чути. Люди, вболівайте за цю учасницю. Нам треба почути ці пісні.
клас. Та- Було би круто насправді. Мені здається, це хороша ідея. Я подумаю над цим.
Подумай.
Так, є ще питання. Ти виходила на сцену не сама.
Так.
Так, хто це був?
Е, Зі мною був геніальний скрипаль. Він відомий більшості українських музикантів. Більшість зірок знають його і працюють з ним, в тому числі Святослав Вакарчук. Він створив з ним не одну пісню. І це був Сергій Охрімчук. Він прекрасний віртуоз, він грає народну музику, класичну музику, все що завгодно.
А звідки ця любов до народного? В тебе в сім'ї співали народні пісні? Чи як? Чи ти сама почала захоплюватися цим?
Мабуть, е, з родини. Е, Моя бабуся завжди співала мені колискові.
Ага.
Вона сьогодні підтримує мене.
Клас.
І у нас є- якось прийнято було завжди дотримуватись усіх свят, усіх звичаїв. Ми постійно, е, ну, постійно все е, святкуємо. Немає такого, у бабусі є записники, такі книжки, в яких ми перевіряємо, чи правильно ми святкуємо це свято, так завжди, або щоб нічого не пропустити, знаєте, там е, під скатертинкою часничинка, скільки свічок, скільки всього.
Так, <laughs> от це клас.
Це дуже класно. Тому звідси, мабуть, і така любов до традиційного.
Головний убір – це твоїх рук справа?
Е, Не моїх, але за моїм проханням це вінок з Черкащини, е, звідки я родом, тому для мене було важливо. Я співала весільну пісню, і це весільний вінок,
Так, я зрозумів.
Так.
тому е, так.
Це було так.
А заміжня?
Ні.
Хлопці, тепер ви знаєте, чий директ потрібно розривати в інстаграмі.
Угу.
Вінок вже є. Так.
Вінок вже є, плаття весільне теж готове, батнік навіть теж готовий, якщо це буде весілля взимку одразу після сліпих
Колір є.
Клас.
прослуховувань. В лютому <laughs> або в березні. Вона може навесні, весна теж може бути холодна. Батнік теж має дуже класні все.
Так, це
Так.
Це вже...
українські дизайнери. На мені все українські дизайнери, це Артем Клімчук.
Так.
Так.
Ну ти так зібрала, так класно всіх.
Молодець.
Цей образ, там багато енергетики. Тому ти зробила це дуже професійно.
Дякую.
Твій виступ був неймовірний.
Дякую.
І ми вітаємо тебе.
Ми вітаємо тебе в «Голос».
Спасибі.
Так, і ще побачимось, а зараз йди відпочивай.
Так, обов'язково. Дякую, дякую.
<laughs>
Всім гарного вечора.
Па-па. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск сім грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу "Голос країни". І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись "Голос країни" о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.